288 день в Канаді, 27.03.24. Сьогодні середа, сьогодні минуло час. Дуже швидко минає час. Капець, швидесенько минає час. Ой. Зачеплю ще вчорашній день. Вчора я на відео показував, що знайшов лопасті, вентилятор і цей хокей, аерохокей. І зразу, прямо тут, в мене ножниці в шуфляді, я дістав ножниці, обрізав лопасті трошечки, там два рази підрізав, так як має бути, потім ще чуть-чуть підрівняв, дивлюсь, все гарно заходить. Запальничка, підпалив, там трошечки звузив дірочку, все як має бути, гарячий пістолет, паяльником обпаяв, припаяв блок живлення і вчора прям зробив цей хокей. Але лопасті мають пустоту. Там пластик, такий ковпачок, і від нього вже йдуть лопасті. І там, де цей пластик, повітря не виходить. <clears throat> Воно дуже близько до фанери. Бо сам вентилятор втоплений. Його треба буде витягнути. Я вже придумав, як це зробити, це на роботі зроблю. <clears throat> Бо шайба реально парить. Просто от чуть-чуть нахилено, вона відбивається, потім гуляє. Дуже класно, мені сподобалось. Просто треба зробити короб, все опустити. Я не знаю, наскільки там дозволяє сам моторчик, але я думаю, що місце повинно бути. Як нема, я зроблю. Ножки зроблю більше. Чим більше ножки, більше потік повітря. Так що все, завтра я це зроблю прямо на роботі, бо я його вже заніс на роботу. О, вчора це закінчив. Довго, ну як, годинку мені зайняло. Годинку мені десь зайняло. Отаке от. Заблокував одного коментатора перший раз. Ці всякі коментатори, що пишуть в мою сторону, там всякі речі, що там таке саме жорстке. Ухилянт, чому не на війні, от ще щось таке, всякі такі речі. То я розумію, в мою сторону летять камінці, нехай собі летять. Мене воно сильно не чіпає. Але цей просто почав писати на інших людей. На інших людей, які мене тут оточують, і це просто жесть. Як? Не знаючи, погані слова, реально дуже погана людина. Сам негатив, і то... З такими людьми навіть нема що спілкуватись, то нереально. І я просто заблокував, нема сенсу. Нащо люди заходять, не подобається контент, так просто виходь. Просто можеш поставити палець вниз і собі йти дивитись те, що тобі подобається. Я, наприклад, так роблю. Нащо писати негатив? Ну, дуже багато залежить від людини. Я навпаки, якщо бачу щось класне, я зразу ставлю лайк, і якщо реально дуже класне, то пишу коментар. Мені дуже лень писати коментарі. А все, що мені не подобається, я просто пролистую. До побачення, ні, це не моє. Я ніяких негативів не пишу, люди всякі різні є. А от на нормальні відео, от нехай ті, що мені іменно подобаються. Я ставлю лайки, по-перше, мені їх потім підтягує.
От такі от штуки. Підписуватись, не підписуватись — це вже моє питання, бо підписка — це вже постійний контент. То, що треба. Там я на канадського Марка підписаний, і мені прилітають всякі від нього повідомлення. О, і таке от. Далі, далі. Що далі? Далі пішов спати. <laughs> Далі пішов спати, зранку встав по будильнику. Зібрався скоренько, довго не лежав, зібрався і потопав на роботу. Короткими перебіжками, як завжди, за 2-3 хвилини я вже на роботі. Гарно добрався і зробив собі кави, випив кави на четвертому. Алекс прийшов, Сем прийшов, теж посиділи. Алекс приносить свій чай, поки що. Я теж колись приходив зі своєю кавою, тепер вже нема сенсу каву приносити, я собі роблю на роботі. Він чай приніс і цей. І ми посиділи. Потім ще технічні приміщення оглянули. Все як має бути, погуляли, покружляли, пішли до комп'ютера. Ні одної заявки. Старої мається на увазі. В нас ще було, я собі відклав на столі там мені розетку поміняти з 15 амперної на 20 амперну. Потім закінчити квартиру на третьому поверсі, яку затопили. Ой, Сем, до речі, там напартачив, йо-майо. Він пішов шпаклювати. І от є стіна з гіпсокартону, і по ній фарба. Фарба це плівка. Це просто плівка, наноситься вона в рідкому вигляді, потім застигає і робиться плівка. І як все замокло з середини, вода конденсатом пройшла до цієї фарби, під фарбою. І фарба відслоїлась від гіпсокартону. Там була вода. Вода вже висохла, але фарба не тримається до гіпсокартону, така от булька. І він замість того, щоб її здерти, її треба здерти, пошпаклювати і помалювати. І він просто і це пропустив. Я приходжу, дивимося, малюємо, та це просто жесть. Ну, там не так дуже страшно, це кут. І він напартачив з тим. Але каже, ні-ні-ні, не, най буде, най буде, бо там же фарба. Треба, щоб фарба висохла, здерти це все, пошпаклювати і знову помалювати. Але ми вже хотіли закінчити. Він каже, зараз знов затоплять. Тут дуже часто топлять ту квартиру. І мешканці дуже такі от терпеливі попались, що їх все влаштовує. Вони собі спокійно, айтішники, сидять, собі працюють, затопило. Хочете, приходьте, ремонтуйте, ремонтуйте, заходьте в будь-який час. Сидів собі, наушники одів, далі працює. Отаке от. Малювали, що ми малювали ще? Ще була одна квартира велика, яку я вчора зашпаклював. Сьогодні Сем пішов, Алекс там пішов малювати.
Нічого такого, до обіду ми малювали. Я ще пішов в Табарбі, там одну квартиру глянув, плінтус треба було прибити. Не плінтус, є плінтус великий, а є на плінтус такий малесенький ободочок внизу. І знизу ламінат, а зверху плінтус. Плінтус дали вище, там лишається 2 мм. А внизу ламінат, до нього не пристрелиш. І під тим бетон, пустота. Просто нереально, треба брати силікон, але я все-таки пристрелив до один цвях до ламінату і нехай буде. Тримається. Там треба було помалювати, потім сам пішов помалював квартиру. Нічого такого складного. Пішли на обід, пообідали, посиділи, Сем пішов десь погуляв, до нього хтось прийшов, потім вернувся. Ми після того пішли ще щось робити. Руті просила стіл їй поміняти, бо в неї стіл такий напівкруглий і на колесиках їздить. Я кажу, давай я ті ніжки заміню тобі на штативи, що він не буде їздити. Ні-ні, мені треба другий стіл. А Сем якраз десь знайшов поверхню плиту від Ікея стола. Прямокутна. Прямокутна така, ну, невелика, але їй якраз воно ідеально вписується. Треба ніжки. І я якраз пам'ятаю, десь я бачив ніжки, а якраз там, де смітники всі, хтось викинув ліжко, і ніжки, я бачу, Алекс відклав відро збоку, там всякі дошки. І я пригадав, пішов, взяв ніжки якраз по розміру, але вони трошки інакше кріплення мають. Я завтра це перероблю. Я думав різати болгаркою, але я вже передумав і зроблю на болти. Зроблю я на болти, буде навіть краще. Буде ідеально. Буде навіть краще, і я цей зроблю стіл, завтра її поставлю, а той півкруглий заберу собі. Заберу собі, нехай буде в мене. Я відкладу його, в мене там місце є. І потім піде мені на нову квартиру. Я собі так планую. Гарний столик, мені сподобався. Хоча я люблю більші. Може буде не мені. <laughs> Отакий от. Столик, що там далі? Розетку я домовився, що прийде чувак в 3:30, його не буде після 3:30, він в 4:00 десь прийшов. Була одна жінка, де поламали замок. Це ж так просто. В туалет, як заходиш в туалет, зсередини є кнопочка. Цик, і закрив двері. Зсередини можна відкрити, ззовні не відкриєш. Ну, логічно, туалет. І якщо хтось натиснув пімпочку і вийшов, захлопнув двері, вона залишається закритою. Ззовні вже не відкриєш, всередині нікого нема. Але в кожних дверях, ну, воно мусить бути в кожних дверях, бо діти можуть закритись і не знати, як виїхати, паніка, як відкрити. Є маленька дірочка. Або там пласка викрутка просто повернути, або просто попхати. А вона взяла, викликала охоронця, пішла по охоронця, чи що, бо це однокімнатна квартира, один туалет. Вона не знала, а він теж не знав і взяв на силу, зламав. Там малесенький такий металевий шпіндельочок, і він його зламав. Ці замки не можна тепер ніде купити, треба їх десь шукати, я зняв з іншої квартири. І я їй показую, от тоненькою, просто ручку розкрутити стержнем від ручки, попхати, і воно відкривається. Я закрив, назовні стою, показав, все, просто.
І, ну, якщо треба, буде мені допомагати. Вона не вміла навіть цим користуватись сушаркою для одягу. Але це вже таке. Зробили ми то. Я зняв з іншої квартири. Подзвонив до Алі, яка саме менше здається, а там реально на третьому поверсі така є погана квартира. Тут все здається по квадратурі. Чим більша квадратура, тим дорожче. Але деколи буває така крива квартира. Один туалет, одна спальня, величезна вітальня, і толком нічого, а велика квадратура і ціна висока. Її ніхто не хоче знімати, тому я звідти зняв і будемо чекати на новий замок. От такі от справи. Ну, нічого такого. Далі в мене тренажерний зал сьогодні. О, я ручку списав? Ні, нормально. <laughs> Тренажерний в мене зал сьогодні. Я в третій годині я випив молочка. О, зранку ми ще зайшли до Доні. Дуже класний чувак, фермер, привітний, деколи купляє каву для всіх, зі всіма вітається завжди. І ми йому сьогодні встановлювали картини. Він просив. Дав всім протеїнове молочко. Не таке, як я купляю. Дав інше в пляшечці. До речі, буду завтра. Завтра я планую поїхати в Костко, заїду. Цікаво, до якої Костку завтра. Заїду я в Костку, куплю собі протеїнового молочка, бо в мене вже залишилось три упаковки, три пачечки на роботі. Треба взяти. І він нам дав протеїнового молочка, то я якраз в третій годині його і випив. Випив, потім pre-workout порошок і пішов в тренажерний зал. Сьогодні позаймався класно. Все зробив на силу, все витягнув, як має бути, і побігав на біговій доріжці. В понеділок я бігав, то сьогодні мені вже було важче чуть-чуть, але це не страшно. Я зробив все, мокрий вийшов з тренажерного залу, задоволений. Пішов, випив ще молочка, порошка цього протеїнового і додому. Потопав я додому, взяв яйця, взяв вареники, які Сашко з Катєю мені підкинули. Захотілося мені сьогодні вареників, бо в мене є сметана. І я сьогодні зварив вареники. Вареники, ці вареники з Костко. Він казав, що вони там дуже дешеві. Вони, ну, я не буду казати скільки, але заплатили копійки, а тих вареників стільки, що вони їх вже не можуть їсти. Багато. І от мені пачечку принесли. Це мені пачечки цієї на два рази буде. Я з'їв вдома велику порцію. І завтра буде, я теж вдома з'їм, на роботі я маю інше. З'їм теж вдома, вже поставив в холодильник ці вареники. Варив я їх, аж доки не розварився один. Бачу, починає розварюватись, все, тоді кінець. Бо деколи можна не доварити, вони повспливали зразу, там нічого такого. Але хто знає, що це за вареники. І зварились вони суперово, ідеально, класно. Класно, класно. Завтра їх смажити не буду, вони мені засмакували такі зі сметанкою. Хоча, може, посмажу завтра. Так як вони вже холодні, можна їх завтра і посмажити. Хрумки зробити.
Повечеряв і думаю, йду в ванну. Пішов в ванну, полежав, ну, півгодини я точно відпарився. Гарненько, чистенький. Бо м'язи реально гуділо, після ванни все полегшало. Влупив горнятко ціле води і ще взяв собі пиво. Дуже класне пиво. Оце заходить Барбікан, воно безалкогольне і воно пшеничне. Дуже мені смакує. Класне пиво. Завтра я ще планую заїхати в Фрістон, то може куплю ще. Я як заїжджаю туди, то зразу беру з два ящика, три, і вони в мене вдома стоять, тут місце є, так що нехай там собі стоїть. От і все. Далі, що? Ванна. І от виліз, зараз знімаю відосик, і потім планую поприбирати, бо я, як прийшов, зразу ввімкнув три зволожувачі. Цей чайник, що він в мене зараз в хаті стоїть, він випаровується вода, просто вона кипить там і випаровується. Мені здається, що це буде найкращий варіант. Бо я хочу зараз протерти все, бо всю пилюку ось цю білу. Я знімав цей старий, і по тому дроті опускалася ця пилюка і осідала. Просто він білий, корпус на ньому аж такий зробився. Жах, як крейда. Всюди як крейда. Якщо ліжко відсунути, воно здається, під ліжком все сиве. За ліжком все сиве. Так що ці, що розпилювачі, все. В мене вже їх не буде в хаті, то точно. І я набрав в нього, в той розпилювач, перелив в цей чайник, мені треба кількість води знати. І перелив цей, що з вентилятором, через фільтр проганяє повітря, і вода теж випаровується, але холодна, просто воно і там проганяє. Включив цей великий на мінімальний режим, бо там інші режими нереально включити, він дуже шумний. І той маленький включив. Всі зараз три працюють. Два в вітальні, а один в кімнаті. І подивлюся, який з них швидше випаровується. Ну цей, я бачу, вже википає. Ну я його теж включив максимальний режим, він нормально. По звуку якби щось таке от кипіло. Не так страшно. Нормально. Нормальний звук, можна спати. І це є максимальний режим. Мені ще цікаво, скільки буде на одну поділку. Там три крапельки, а тут є ще одна. Як він випаровується при одній. Оце треба буде поприбирати. І прийшло мені повідомлення з школи. Каже, ви ще стоїте в черзі. Там, якщо маєте можливість, то скиньте ще раз свої дані, обновимо ваше місце проживання і такі от такі речі. Телефон. Може, вони загубили, але каже, ні-ні, ми знаємо, ви ще стоїте в черзі. Так що я зараз планую це обновити і взяти за прибирання. І все, віддихати. Вже десь 10 година, так що все, треба йти спати. Гарного, гарного дня!